Російські сили намагаються просуватися вглиб України, але наші оборонці їх стримують. Кремль, можливо, планував наступ на Суми. Військовий оглядач Віталій Кононученко розповів, що українські війська на Курщині зменшили свою присутність, але вони все ще там. Їхня мета – стримати росіян, щоб ті не просунулися на Донбас, Луганщину чи Південь. Кононученко зазначив, що оборонці роблять усе можливе. Вони намагаються, щоб росіяни тримали значні сили на своїй території. Російські війська знаходяться в кількох селах Сумської області вздовж кордону, але це обмежена присутність. Українські бригади на Сумщині намагаються унеможливити російський штурм великих міст. Росіяни атакують, але не здатні захопити серйозні території. Про похід на Суми, який обговорювали навесні, зараз не йдеться. Росіянам немає сенсу переміщати великі сили. Для прориву потрібна значна перевага, якої немає. Президент Зеленський під час прес-конференції в Анкарі повідомив, що Росія веде наступальні дії по всій лінії фронту. Зокрема, на Сумському напрямку зосереджено понад 67 тисяч військових. Україна контролює ситуацію. Вона реагує на дії противника, який постійно перегруповується. Російська армія вже фактично розпочала літній наступ. Владімір Путін зараз не хоче зупиняти бойові дії на 30 днів. У нього є інші плани. Але в майбутньому Кремль може повернутися до цієї ідеї. Так вважає військовий експерт Владислав Селезньов. Він припускає, що в найближчі місяці російські сили активно атакуватимуть. Росіяни використовують тактику піхотних штурмів і неброньовану техніку для атак. Найкращий час для таких дій, за словами Селезньова, це літо. Протягом наступних 4 чи 5 місяців противник намагатиметься перетворити чисельну перевагу на територіальні здобутки. Путін впевнений, що має ресурси для активної літньої кампанії. Перемовини його не цікавлять. Він вважає, що має перевагу на полі бою. Хоче реалізувати свої плани щодо територій України силою. Експерт не виключає, що наприкінці вересня чи у жовтні Путін може погодитися на паузу. Це потрібно, щоб накопичити ресурси. Дональд Трамп завершує свою подорож країнами Близького Сходу. Він планує повернутися до Сполучених Штатів Америки. Однак він не впевнений, чи поїде у п'ятницю до Туреччини. Йдеться про переговори між Україною та Росією. 15 травня Трамп сказав, що ймовірно повернеться до Вашингтона у п'ятницю. Він відвідав три країни Перської затоки. Проте його точне місце прибуття ще невідоме. Раніше Трамп натякав на можливу зупинку в Стамбулі. А там можуть бути переговори щодо України. Але високопосадовець з Америки вважає це малоймовірним. Трамп зазначив, що вирушає завтра. Його пункт призначення майже невідомий.
Можуть виникнути різні запити. Ймовірно, він повернеться до Вашингтона. Державний секретар Америки Марко Рубіо додав, що зустріч Трампа з Путіним плануватимуть пізніше. Це станеться після завершення його подорожі на Близький Схід. Українські військові знищили групу російських солдатів у селі Багатир на Донеччині. Ці солдати намагалися вивісити прапор Росії. Окупанти активно тиснуть на село. Вони часто використовують мотоцикли для проникнення, ховаються в будинках і намагаються накопичувати сили для подальшого просування. Зараз їм вдалося проникнути в південну частину села. Проте українські бійці роблять усе можливе, щоб знищити ворога. Сьогоднішня спроба росіян вивісити прапор була зірвана. Вони були ліквідовані. У Києві на Майдані Незалежності стався неприємний випадок. Жінка пошкодила меморіал загиблим захисникам України. Місцеві пабліки повідомили про бійку. Пошкоджено кілька портретів і прапорців. На відео видно, як двоє осіб качаються на повалених прапорах. Портрети розкидані довкола. З'явилося відео, де очевидці кажуть, що колотнечу почала жінка. Коли хлопець зробив їй зауваження, вона почала кидатися на нього. Він намагався відтягнути її від меморіалу. Жінка жбурляла в нього прапори. Поліція повідомила, що 33-річна місцева жінка була у неадекватному стані. Вона розкидала квіти та пошкодила фотокартки загиблих. Громадяни намагались зупинити її. Згодом жінку затримали правоохоронці. Вона не змогла пояснити свої дії. Зараз вона у відділку поліції, де з нею спілкуються. Київська міська військова адміністрація відреагувала на цей випадок. Тимур Ткаченко пообіцяв посилити охорону меморіалу. Також планують заборонити розважальні заходи на визначених місцях Майдану. Переглянуть також дозволи на комерційну діяльність.